Психологічний тиск або парфум, який пахне згорілим містом. Людські страждання, втрати, розрушені долі та життя, розрушені домівки над головою, немов це було саме те останнє, що було надією в їхньому житті. Презентація парфуму викликала насправді в людей дуже сильний шок і дуже сильне обурення, тому що якщо хоч хтось раз в житті стикався з таким горем, не може просто адекватно реагувати на запах даного аромату. Люди просто плачуть і хочуть максимально швидко змити цей аромат, щоб ніколи більше собі не нагадувати дану подію, особливо якщо вона, на жаль, трапилась з їхніми близькими людьми. Голодний ситого не зрозуміє ніколи, тому тут таке саме, хто ніколи не стикався з даною ситуацією, не зможе зрозуміти даних людей. І ніколи не зрозуміє суті даного аромату, тому наш єдиний вихід – це поставити себе на місце даної людини і уявити всю ту біль, яку вона виношувала в своєму серці. Все, що може горіти в місті, поміщено в дану ароматну композицію, але після першого розпилення весь вайб починається з згорівшого сірника. Дуже сильна стійкість та шлейф, яка назавжди закарбується у вашій пам'яті. На жаль, я приношу всі свої співчуття кожному, хто хоч раз стикався в житті з такою ситуацією, і при подиху даного аромату буде нагадувати всі ті неприємні моменти, які відбулися. Це всього лиш презентація парфуму, тому прошу вас реагувати на неї коректно. Як завжди, доступний в розпиві від 1 мл, підходить як для чоловіків, так і для жінок.